Тут сиділа з собакою і просто якийсь шум, повітря, заклала вуха і все. Я оборачуюся, тут нема півдома.
Побачив в новинах, що повітряна тривога, почув, що щось летить, заскочив в кімнату, бабах, штукатурка посипалася, світло вимкнулося.
Ну, зараз всі вікна вибиті, двері. Ну так, вроді, начебто більше нічого, вікна, двері. Дякувати Богові, що я лежала на дивані і все, ну, двері упали на мене, і скло, але дякувати Богу, що я не постраждала.
Це ж мешков мало, надо было ж именно в один все нагрузить. Пиццу дайте, пиццу. О, пиццу спасли, будем їсти. Ну і почали тікати, нас витягувати поліція, вояки. Почався після цього артобстріл. Ми забігли в третій під'їзд, поховались там хвилин 30. Ну і все, і пішли додому.
Тобто після того, як прилетів КАБ, вони ще й артилерію, да, додали зверху?
Так. На Уварова знайомий каже, що повилітали вікна теж після цього, після кабу.
Угу.
Так що така справа.
Там что-то 175 гривен, каждый день надо давать.
Приїхали хлопці, евакуювали, гарно все складено, все винесли, вивели, і собаку ми спасли, і все якось так ото, все швидко, організовано, дякую всім. Дай Боже, щоб просто живі остались.